Всім доброго дня, ось продається Kia Sportage дві тисячі чотирнадцятого року з об'ємом двигуна два нуль бензин. Автомобіль на коробці автомат. Візуально повністю у рідній фарбі, без єдиного підкрасу. Ось так бачимо візуально, як автомобіль виглядає. Зараз ми приборчиком проб'ємо, що по автомобілю. дев'яносто два, дев'яносто два. Все у рідній фарбі, без єдиного підкрасу. Де би не бив. Ось. Всі пленочки на арочках, все є присутнє на місці. Криша. Задня ляда. Повністю все у рідній фарбі, без ніяких нюансів. Салон теж в ідеальному стані. Ось ви бачите. Салон автомобіля, ну, в ідеалі. Запаска ще навіть ніхто її не використовував, запасне колесо стоїть. Бачите, як ззаду автомобіль виглядає. Не зачухано, не затертостей ніяких немає. Машина в досить хорошому стані. Обслужена, диски не покоцані, протертостей немає, резина хороша. Дуже хороший стан автомобіля. Хто купить, не пожаліє.